У Коростені розпочався мітинг-протест. Причина – вето президента на законопроекти по відновленню чорнобильських пільг. чотирнадцятого квітня біля міськвиконкому були поставлені намети, розвішані прапори, писали плакати. Почали з'їжджатись учасники з інших міст.
Сьогодні вже до нас приїхали представники районів міста Овруча. Чекаємо людей, ліквідаторів саме з Олєвська, з Лугін. І наша акція тільки сьогодні розпочинається.
Організатори звернулись за підтримкою до народних депутатів усіх фракцій, запросили ЗМІ з Житомира та Києва, написали відкритого листа генсеку О О Н.
Пана Гі Муну, також послам в Україні, Польщі, Франції, Англії, Німеччини, Фінляндії, Швеції, Норвегії і Японії.
Зміст відкритого листа зводиться до риторичного запитання, чому Петро Олексійович, як президент України, запрошує всіх двадцять шостого квітня на урочистості, якщо своїми діями та одним підписом перекреслив усі сподівання народу на справедливе ставлення до чорнобильців.
Кажу спасибо державі, дуже уважні. Путівки вже ліквідовані, не дають, ліків теж ніяких. Аптеки на кожному углу. А які, а які ціни? А скільки ми отримуємо?
Девять лет назад присудили выплатить мне какие-то там, не знаю, несколько тысяч. Вот, и уже некоторые люди получили по три, по четыре раза эти деньги, а, а таким вот э, обыкновенным рядовым пенсионерам чего нигде нельзя э, добиться.
Активісти звертаються з проханням підтримати акцію до коростенців і не тільки, хто має відношення до Чорнобильської катастрофи та тих, кому не байдужа доля ліквідаторів, їхніх вдів та дітей чорнобильців.
Я запрошую на цей, нашу, на центральну площадь всіх коростенців, всіх мам, тому що дуже важливе питання там для мам – оздоровлення, харчування дітей. Ці питання підіймають саме ліквідатори.
Терміни та подальші дії учасників протесту поки що не визначені, але вони можуть перерости у радикальні, говорить Віталій Юшкевич, аж до голодування.